Уривок твору Олександра Довженка «Зачарована Десна». Проживав у нас довго собака-пірат. Це був великий, немолодий, поважний і серйозний пес з двома волохатими хвостами та двома парами очей, з яких верхня пара, коли придивитися ближче, виявлялася парою рудих плям на темному лобі. Якось одного разу, загубившись у борзні на ярмарку, пірат щез. Пожаліли ми його, та на тому й скінчилося. Аж ось у неділю, тижнів через п'ять, дивимося, біжить пірат, заморений, худючий. Уздрівши здалека весь наш рід і хату, він упав додолу й повз до нас кроків, може, сто на животі, перекидаючись на спину й голосно плачучи від повноти щастя. «Це я, ваш пірат, впізнаєте?» – гавкав він крізь сльози. «О, який я щасливий! Як тяжко було мені без вас!» Нічого казати, розумний був пес. Він користався в нас усіма благами собачого життя, не тільки за те, що був вірним сторожем і дозорцем. Він був пес-трудяка, любив допомагати в господарстві, виконуючи за власною ініціативою всяку роботу, носив з городу огірки в зубах і складав у саду в одну купку, випивав зайві курячі яйця. У нього підростав уже син, теж пірат, ще молодий, веселий, спритний собачка. Коні водилися в нас різні, бо батько часто їх міняв на ярмарку. Один кінь звався Мурай, другий – Тягнибіда. Обидва були немолоді, сухорляві, некрасиві. Мурай був старий і невеселий. Тягнибіда хоч і молодший, зате розумніший і добріший за Мурая. Він був розумний і добрий кінь. Тільки, ну, абсолютно аж ні найменшої краплиночки чогось там героїчного чи мальовничого, чи того, що в піснях і в колядках про коней співають. І не питайте, не було й натяку. Якось одного разу над Десною підслухав я вночі, на сіні лежачи і дивлячись на зорі, як після денної важкої праці коні розмовляли між собою, пасучись. Розмова йшла про нас, якраз про батька.
І чого він такий лихий, ти не знаєш? Не знаю. Я ледве стою на ногах, отак натягався. А я що знаю? Теж нічого. Знаю хомут, голоблі й пугу. І ще хіба його лайку. Знаю і я його лайку. Наслухавсь доволі. Так чомусь сумно й недобре мені. Сумно й мені. Колись я бігав понад хмарами. Тягнибіда розігнув шию й подивився за Десну. Тисячі літ, ще до возів і оранок на моїй спині їздили пророки. Були в мене тоді ще крила, а пращур мій був кінський цар чи бог.